Коли в нас є постійне відчуття сорому, нам дуже важливо, що люди скажуть, як ми збоку виглядаємо, що нам скаже якась родичка, якщо ми вийдемо в інтернет і заявимо про себе, про свою якусь діяльність. Це відсутність сепарації. Якщо в нас є почуття провини, коли ми, не завжди ми буваємо винні. Тобто, якщо ми бачимо, що ми з людиною поступили не так, ми можемо в моменті вибачитися і попросити пробачення. Крапка. Коли ми вносимо це токсичне почуття провини, це теж питання до нашої психіки і до того, як ми самі з собою поводимося. І якщо ми хочемо щось доказати мамі, чоловікові колишньому, любовнику, немає значення, сусідам, це все про батьківську фігуру в голові. Тому що завжди ми будемо проєктувати ці головні дві фігури, мамину і татову, на інших людей. Тому, якщо ви бачите, що у вас є почуття дуже часто сорому, почуття провини, почуття образи, ви в класному токсичному сценарії, і ваша психіка, їй подобається страждати. Взагалі бути жертвою вигідно. Це маніпулятор, агресор, рятівник в одній людині. Їй вигідно чекати, їй вигідно підлаштовуватися і їй вигідно страждати. І взагалі підсвідомий сценарій жертви, він настільки важкий, що людина на зло всім може померти. Тому якщо ви десь хочете, побачили в собі, що ви обідалися, що є відчуття суму, є відчуття несправедливості, зі мною так поступили, а я тут все віддала, а вони невдячні. Ви мої клієнти. Тому що, розумієте, цей сценарій буде заводити тіло в різні симптоми. Він вам явно не буде давати ресурсу і енергії. Ви будете злитися на себе, ви будете себе критикувати, що я то не роблю, от я то захотіла, а то не роблю. І вам здається, тобто ви зразу йдете, скажімо так, по батьківському сценарію. Ну, логіки ж нема. Якщо я щось не можу зробити, то що я критикую себе? Може, мені себе треба підтримати, почути, зрозуміти, що з нами робили, ну, не зі всіма, звичайно, та? В дитинстві що в нас робили в школі? Критикували, чи батьки теж, ну, якби порівнювали з кимось. І ми з собою так поводимося. Тому треба розуміти і бачити свого внутрішнього критика, що ви з собою робите, коли ви щось хочете і не можете. Або щось від себе вимагаєте зробити то, бо треба. Питання до себе кому?
Мозок зірветься. Кому треба? Далі, якщо ви відчуваєте почуття образи і почуття, що з вами поступили несправедливо, запам'ятайте, що образа – це ваша реакція. Ніхто вас образити не може. Як би з вами не поступали. Ви можете зреагувати на вчинок людини певним способом, обідатися. Тому що якщо ви дорослий, то ви кажете, зі мною так не можна. Да, людина може не почути. Кажете, окей, добре, наші шляхи розійшлися. Тобто дорослість – це тоді, коли ми всіх людей і взагалі світ сприймаємо як нейтральний. Це декорації. Питання в нашому внутрішньому стані і в нашому фокусу уваги. Ми фокусом уваги керуємо здоров'ям, життям і процесами, і своїм майбутнім. Тому якщо ваш фокус уваги постійно буде в образі, в почутті злості, в почутті провини, вам ніхто не винен, що ви бідна, хвора і нещасна. Самі це вибрали. Тобто дорослість – це відповідальність, а відповідальність – це свобода. Бо дуже часто, коли ми живемо з дитячої позиції, то ми вважаємо, що відповідальність – це тягар. Але це хибне, тому що ми дуже любимо, коли ми з дитячої позиції, щось ми на себе беремо відповідальність за інших людей. За дітей, за чоловіка, за свекруху, не знаю, за родичів, за сусідів. Як би це не звучало, вони вам нічого не винні, і ви їм нічого не винні. Ви повинні навчитися якісно взаємодіяти з іншими людьми. Щоб якісно взаємодіяти з іншими людьми, треба взаємодіяти з собою, себе чути. Але чим більше ми себе внутрішньо критикуємо, чим більше ми себе вимагаємо, чим більше ми терпимо, ми не чуємо себе справжньо. Ми думаємо так, ще трошки, ще трошки потерплю, далі буде легше. Далі не буде. Тобто, якщо вас не влаштовує в житті, наприклад, гроші, ну, фінанси, взагалі, діяльність, розвиток, так? Якщо вас не влаштовує ваше відчуття кожен день, наприклад, тривожність, панічні атаки, якісь відчуття напруги, якщо вас не влаштовує ваші тілесні симптоми, і особливо, коли маєте хронічні симптоми, це психіка давно живе в своїх стратегіях, в своїх сценаріях. І їй це подобається, там є вторинні вигоди. Реально нашій підсвідомості вигідно не напрягатися. Просто вигідно. Ми це повинні зрозуміти, дослідити і змінити. І це процес. Тому зато і є, що сепарація – це процес.